Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От у нас вечір. Сніг, до речі, дуже слизько. Але моціон ніхто не відміняв, тому відкрив, от вони трішки походять. В основному, звичайно, це молоді Ломан Браун виходять, старі не хочуть. До речі, Петька також уже, бачу, він почав линяти. От. Ну, але все рівно, нехай провітриться, нехай трішки походять. Ну, а я піду їм готувати мішанку. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні мішанка буде в них з додаванням насіння льону. Зараз я зроблю і трішки, як завжди, вам розповім цікаві факти про льон. Отже, друзі, мішанку я ось зробив. Зараз е, докладно про складові цієї мішанки я розповідати не буду. Я вже багато разів показував е, різні варіації. От сьогодні буде розмова про одну добавку. Як ви вже зрозуміли, це насіння льону. От у мене ось тут насіння льону. Як мені прийшла на думку ця ідея додати насіння льону до мішанки? Звичайно, це не я придумав, не такий я геніальний. От просто після того, як у мене з'явився канал, я часто моніторю е, інформацію по птахівництву в пошуках е, якихось цікавих тем. От, щоб було не просто вам дивитися, що от такі в мене кури, от таке я даю, а щоб було і цікаво. Принаймні, я намагаюся це робити. І мені попалася е, на очі стаття про насіння льону, його користь для курей-несучок, от, і в тому числі для підвищення яйценосності. От, тисячу разів казав, на яйценосність впливають багато факторів і, скажімо так, насіння льону, якщо ви почнете додавати, ну, скажімо так, саме по собі великої ролі не зіграє в цьому. Звичайно, це комплекс. Але насіння льону, я потім згадав, у нас є, тому що ми льон садимо на городі. От я не знаю чому, якось так у нас повелося, ви всі бачили, я показував відео про наш город, до речі, от кому цікаво, перейдіть, подивіться. От ми завжди рядок насіння е, льону, вибачте, сіємо. По-перше, він квітне такими дрібненькими синіми квіточками, дуже красивими. А по-друге, отак от ми збираємо. Е, Останнім часом якось стало так модно використовувати льон. Він, звичайно, корисний для людей. І от так він у нас стоїть. Потім десь раз на півроку, коли я згадаю, що потрібно правильно харчуватися і що у нас взагалі є льон, ми його дістаємо там і або в салат отак от сипемо зернятами, або заварюємо. Ну, це вже Інше питання, скажімо так, знайдете в інтернеті, як льон діє на людський організм. От. А от щодо курей, звичайно, я розумів, що ну, це чудовий, чудова, скажімо так, добавка. І я вирішив все-таки інформацію більш-менш детально вивчити. І от що я дізнався. Отже, друзі, однією з, з переваг насіння льону є те, що воно є джерелом омега три. Я думаю, ви е, чули цю назву. От під терміном омега три мають на увазі групу ненасичених жирних кислот. Е, значить, омега три міститься, як я вже сказав, в насінні льону і олії з нього, в риб'ячому жирі, в жирній морській рибі і морепродуктах, в м'ясі диких тварин, в гірчичній олії, в листях портулаку, до речі, що дуже цікаво, як на мене, в шпинаті і в морських водорослях. Омега три дуже важлива для розвитку і підтримки мозку, печінки, серця, імунної системи. От, і, до речі, в насінні льону омега три е, в декілька разів більше, ніж в риб'ячому жирі і, і жирній морській рибі. От так от, друзі, така от, принаймні для мене, дуже цікава інформація. Вживання курми насіння льону збільшить вміст омега три в м'ясі і яйцях, тим самим підвищивши їх поживність і корисність. Насіння льону позитивно впливає на обмін гормонів птиці, що в свою чергу призводить до підвищення яйценосності. Отак от, друзі, це що для нас, скажімо так, <laughs> дуже важливо, яйценосність наших курей. До речі, в цій статті були наведені приклади, я вже не пам'ятав, в якій країні проводилися досліди над білими легорнами. От вони, ну, якщо коротко, там вводили їм в раціон насіння льону от в такому вигляді необробленому, потім насіння льону перемелити, і третя група була, е, якій давали риб'ячий жир. От. То, скажімо так, от, е, е, ну, насіння льону, е, скажімо так, виграло у риб'ячого жиру, і, ну, зрозуміло, що насіння, яке було перемелене, е, виявилось трішки ефективнішим, ніж, ніж ціле. От, тому от якось так. Це, до речі, пов'язано з тим, для чого проводилися ці досліди, щоб знизити кількість використання риб'ячого жиру і там риб'ячої муки, от, тому що, ну, як стверджувалося, насіння льону дешевше. Якось так.
До того ж, насіння льону е, впливає на якість пера, міцність кісток, має також протизапальну властивість от, при хворобах шлунково-кишкового тракту, або можна використовувати от, е, льон, якщо його насіння заварити, також і зовнішньо у вигляді компресів при запальних процесах в суглобах, м'язах і шкіри. От, також, звичайно, насіння льону містить велику кількість білку, вітамінів, мінералів, амінокислот, тому дуже цінна така от і, ну, можливо, не зовсім необхідна, але от досить цінна, скажімо так, добавка. Так, друзі, от я взяв трішки насіння і спробую так от пригостити курей моїх, чи вони їстимуть. Хоча на моїх курях перевіряти щось, чи вони їстимуть чи ні, це ще та затія. <laughs> Мої кури оці їстимуть все. До речі, не знаю чому в цьому році от саме оці кури найголодніші у мене з усіх, що коли-небудь в мене були. Хоча, як ви знаєте, от це зовсім різні породи, скажімо так, різний вік у них, але от, ну, дуже, скажімо так, падкі на їжу. От, і в минулому році я на це повівся, і вони в мене трішки зажиріли. Але сьогодні не про це. Так, ану, Ломан Браун. Ану. Ну, от, отак от ще ми можемо. Ну. Так, ну, лети. Ну, їдять, бачите, воно трішки їм незнайоме, але я ж кажу, ці кури їстимуть тут, якби я, мабуть, спіткнувся, впав, вони б, мабуть, і мене з'їли. Ну, друзі, думаю, що ви вже зрозуміли, що не все так однозначно з насінням льону. Знову діє принцип, що занадто то нездраво, потрібно його використовувати дуже в невеликих кількостях. Якщо використовувати в великій кількості, це може призвести до погіршення перетравлення їжі, тому що льон містить слизі, от, ну, засвоєння поживних речовин, що можуть призвести до дефіциту вітамінів. От, і, до речі, якщо занадто багато давати, то може призвести до крововиливів в печінці. Також е, в цій статті я бачив таку інформацію, що е, коли занадто багато давати е, насіння льону, яйця можуть мати присмак риби. Ну, не знаю, наскільки це правдива інформація, наскільки ні. Ну, от таке було. Е, до речі, якби от у мене не було власного насіння льону, чи б я купував би його для курей, скоріш за все, ні. До речі, я дивився інформацію, його можна купити в звичайних продуктових магазинах, також він продається в ветеринарних аптеках. От, але він у мене от був, от я навіть не знаю, скільки він коштує, ну, але думаю, що не дуже дешево, щоб прямо от ним годувати курей. Тому на рахунок передозування я не хвилююся, от це все, що в мене є. Ну, десь на оцю мішанку я дам, ну, столову ложку. До речі, була така інформація, десять-п'ятнадцять оцих от насінин на голову в день. Звичайно, я не буду по насінинах висчитувати нічого. От столову ложку зараз сюди дам. І не знаю, можливо, наступного тижня. Ну, якось так. Тобто, просто як добавку. От. Тому я не думаю, що хтось буде годувати прямо на постійній основі, купувати це насіння льону, тому я не боюся, що мої кури, скажімо так, отримають передозування. От, ну, але, звичайно, ми повинні знати, які можуть бути наслідки, тому отака от, друзі, інформація вам на роздуми. І ще раз повторюся, я в кожному відео повторяюсь, мій канал – це не методичні рекомендації, я просто показую, розказую цікаву інформацію, принаймні на мою думку, а ви просто робіть свої висновки. От у мене от насіння льону просто було, ми його, скажімо так, все не використовуємо, і я вирішив дати його курям і подивитися паралельну інформацію, як і, і що відбувається потім з курми. Отак от, друзі. Ось так от я дав їм мішанку, вони їдять з задоволенням. Звичайно, я так одразу не можу сказати, чи їдять вони насіння льону чи ні, тому що все тут в переміжку. Хоча з власного досвіду хочу сказати, якщо щось отак от підмішую, але воно їм не подобається, виберуть, залишуть, провірено не один раз. От здавалося б, що он, що там мішанка, заковтують усе, а ні. Так виберуть, от. Не дурні вони. Щось курка не втовпиться, не втовпиться. Їжте, всім вистачить. До речі, друзі, напишіть в коментарях, чи ви даєте насіння льону. Я знаю, що також ще дають е, е, олію з льону. От. І взагалі, що ви думаєте на цей рахунок? Я розумію, що це, скажімо так, не типовий такий корм для курей, але от я вже кажу, у нас просто стояв, він так, стояло воно без діла. Я вирішив от віддати його курям.
Головне в нашій справі не переборщити і не піти на поводу у курей, тому що, я ж кажу, ви бачили, летять на голову, голодні, здається, що постійно їм все мало, ну а потім виникають інші проблеми. От. Отаке от, друзі, відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!